Вітаю на Першому Подільському. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про здобутки українців на Паралімпійських іграх, про те, що українці визнають загрозу від телеграму в контексті російської пропаганди, а також про ДТП на Шепетівщині, у якій загинув 18-річний мотоцикліст. Далі про це та інше детальніше. Збірна України завершила виступ на 17-х літніх Паралімпійських іграх у Парижі. Була представлена в 12 видах спорту. За 12 днів українські спортсмени виграли 82 медалі – 22 золоті, 28 сріблих та 32 бронзові. І у підсумку посіли п'яте місце за кількістю нагород та сьоме у загальнокомандному заліку. Найбільшу колекцію нагород серед українців зібрав плавець Андрій Трусов, на рахунку якого 5 медалей, 2 золоті та 3 срібні. Загалом паралімпійські нагороди Парижа 2024 завоювали представники 85 країн світу. Найбільше медалей у Китаю – 220, другі за кількістю нагород британці – 124, треті – американці – 120, перепрошую, 105, четверті – бразильці – 89. Наступні Паралімпійські ігри пройдуть з 23 серпня по 3 вересня 2028 року в Лос-Анджелесі. Українці проти повної заборони Телеграм, хоч і визнають загрозу для безпеки країни від поширення російської дезінформації та пропаганди в соцмережі. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Переважна більшість респондентів, 71%, вбачають небезпеку. Водночас 33% з них зараховують цю загрозу до однієї із найбільших, а решта 38% говорять, що ця загроза хоч і є серйозна, але не є однією із найбільших загроз. Лише 9% респондентів виступили за повну заборону месенджера, а 26% вважають, що будь-який контроль над ним зайвий. Більшість, 54%, виступає за запровадження обмежень і контролю, наприклад, блокування окремих каналів. У ДТП на Шепетівщині загинув 18-річний мотоцикліст. Попередньо встановлено, що 18-річний житель села Варварівка Шепетівського району, керуючи мотоциклом, виїхав на узбіччя, де допустив зіткнення із деревом. У результаті ДТП мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. Його пасажир, 17-річний житель села Радошівка, отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до Ізяславської багатопрофільної лікарні. Наразі встановлюють усі обставини цієї події.
Також на Кам'янеччині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій загинув 27-річний чоловік. Нагадаю, аварія сталася у селі Юрківці Чемеровецької громади. 27-річний житель Хмельницького району, керуючи автомобілем БМВ, не обрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення із деревом. Водій загинув на місці події. Поліція наразі встановлює усі обставини. Громади України закликають долучитися до пілотного проєкту із підтримки ментального здоров'я, саме створення центрів життєстійкості. Команди центрів, а це психологи та фахівці із соціальної роботи, допомагають мешканцям громад долати соціальні виклики та відновлюватися після травматичного досвіду війни. Держава покриває всі витрати із оплати роботи команди. За даними Міністерства соціальної політики України, на території Хмельницької області функціонує 7 центрів життєстійкості, а саме у Волочиській, Городоцькій, Кам'янець-Подільській, Красилівській, Летичівській, Хмельницькій та Меджибізькій громадах. Загалом в Україні вже працюють 163 центри. У планах Міністерства соціальної політики збільшити цю кількість до понад 200. 15 вересня у неділю у Хмельницькому відбудеться благодійний велозаїзд «Вершина Свободи». Мета цьогорічного заходу – збір коштів для придбання комплектуючих дронів «Камікадзе». «Вершина Свободи» – це гонка вгору на велосипеді з окремим груповим стартом. У кожному заїзді буде по 5-8 осіб, повідомляють в управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Організатори пропонують дистанцію 480 метрів для учасників 2011-2014 років народження. Відстань буде дещо скороченою до 150 метрів. Велозаїзд стартуватиме від перехрестя вулиць Зарічанська та Свободи. Фініш на перехресті Свободи проспекту Миру. І до розміру донату. На старті треба задонатити 100 гривень учасники 2007-2014 років народження, 200 гривень учасники до 2006 року народження включно. Долучайтеся до різного виду заходів, які покликані підтримати українське військо у запеклій боротьбі із ворогом. Донатьте свої сили, свій час та кошти для того, щоб якнайшвидше здобути перемогу. Вдалого завершення робочого дня та мирної ночі. На все добре.